Так зрада чи перемога? Що відбулося на саміті у Парижі? Чому Трамп так зірвався на європейців, що вся група підтримки України тепер розчарована і не знає, що робити далі? Чи справді було якесь проривне рішення для України? Чому Зеленський так багато цитував американського президента? Та чи буде закрите нарешті небо над Україною? Пропоную про це поговорити, а ви поки підпишіться на мій YouTube канал, і в кінці відео ви обов'язково зрозумієте, чому. Почну одразу з найцікавішого, достоменно, про що ж домовилися з Україною, крім деяких дрібничок, насправді невідомо, але є деякі згадки у засобах масової інформації. Ось, наприклад, Bloomberg пише про те, що нібито Трампу дали сорок вісім годин на те, аби європейська делегація змогла приїхати у Білий дім і ухвалити новий пакет санкцій проти Росії. Що це за пакет, не пояснюється, але відомо, що це є частиною так званого чи то ультиматуму, чи то погрози Трампу, чи то зустрічної пропозиції більш ширшого скандалу. І у центрі скандалу була, а вже ж, російська нафта, яку купують чи то європейці, чи то американці, і через це війна ніяк не закінчується. Принаймні таке враження складається, якщо читати сторінки газети Bloomberg. Але давайте подивимось детальніше. Після телефонного дзвінка Трампа до Парижу, де сиділи Макрон, Стармер, Зеленський та вся коаліція охочих, це три десятки країн. Коаліція охочих, хто не знав, нагадаю, це така собі група підтримки України, яка заявляє про щось більш радикальне, аніж просто намір висловлювати занепокоєння щодо війни в Україні. Щоправда, ми поки що не побачили реальних гарантій безпеки, ми поки що не побачили, а що ж входитиме у цей документ, лише знаємо, що Макрон пообіцяв підписати ці гарантії у день настання миру в Україні. Чому не зараз і не раніше про це сказати, це тема для окремого відео, але повертаючись до Трампа, покинув він цей саміт після телефонного дзвінка досить таки в загадковому настрої, я поясню чому. На фотографії, яку виклав Дональд Трамп, можна побачити бомбардувальник Б два у супроводі чотирьох винищувачів еф тридцять п'ять. Це не просте рандомне фото, і хоч без підпису американського президента, він просто мовчки виклав фотографію, називається «Здогадайтесь самі». Але зрозуміло, судячи з підпису, що ця фотографія зроблена на Алясці у день саміту, коли туди приїжджав російський президент Володимир Путін, і усі сумніви остаточно розвіялись про те, що це міг би бути за натяк, тоді, коли Трамп виклав одразу ж другу світлину. І виглядає вона ось так, де Дональд Трамп разом з Володимиром Путіном споглядають у небо. Я повернув першу фотографію і бачить ось таку картину. еф тридцять п'ять у супроводі новітнього американського бомбардувальника. Ніякого підпису також немає, тому розцінювати ось цей такий цікавий жест уваги до Путіна і американської авіації від Трампа досить таки складно. З одного боку, а вже ж можна сказати, що Дональд Трамп насправді настільки розізлився, а я зараз поясню, чому він розізлився, що почав погрожувати Путіну, але якимись фоточками, натяками, щоб прямо не говорити і не спалювати мости, як типовий бізнесмен.
А з іншого боку, інша частина інтернету і засобів масової інформації пишуть, що навпаки Путін і викликає захоплення у Трампа, і Трамп навпаки викладає ці фотографії, тому що йому вони дуже подобаються, і він хоче похизуватися, що він нібито аж хоче бути схожим на Путіна. Я не знаю, які з цієї версії ви вірите. Напишіть, до речі, в коментарях, що думаєте ви, що це – комплімент Путіну чи погроза? Бо, чесно кажучи, як на мене, це виглядає трошки більше погроза, аніж комплімент, оскільки тут присутня міць американської зброї, це демонстрація сили, очевидно. А вже ж це не китайський парад, на якому був присутній Путін, Кім Чен Ин, Лукашенко і інші після саміту ШОС разом з Сі Цзіньпіном, але досить така своєрідна відповідь загадкового цього разу Дональда Трампа. Чому він такий загадковий і чому Дональд Трамп може бути злий? Показую. Ще один наслідок, в якому президент США говорить про те, що не буде фінансувати програми допомоги арміям сусідів Росії. Про це повідомляє газета Financial Times. Про що йдеться? Якщо простою мовою, це країни Балтії: Естонія, Латвія, Литва. Програма тривала чи то з вісімнадцятого року, але вже більше п'яти років, одним словом. Ця програма триває, кошти там незначні, трошки більше, ніж півтора мільярда доларів. Погодьтеся, більше ніж за п'ять років це не така вже значна сума інвестиція в оборону одразу кількох європейських держав. Але от ця газета пише із посиланням на європейських чиновників, які вже ж лишилися анонімними, що це все-таки сигнал Трампу, що агов, Європа, плати гроші за свою оборону, адже ми не будемо завжди поряд, ми не будемо завжди платити е, гроші за вашу оборону, ви самі також маєте мати свої запаси, ви самі маєте в себе інвестувати, інакше вас ніхто не захистить, якщо ви не хочете самі себе захищати. Десь така логіка в цьому рішенні існує. А чому вона взагалі проявилася? Насправді це ще один відголосок того, що Трамп дорікає Європі в тому, що меркантильна Європа купує російську нафту. Про це, до речі, повідомив сам Володимир Зеленський. Давайте подивимось на цю фотографію. Ось він сказав, що Трамп дуже незадоволений, що Європа купує російську нафту. Можемо, до речі, ж підмітити, що Зеленський навіть підсвітив цю цитату Трампа в своєму зверненні, тобто повторив слова Трампа. Чому? Тому що Україні насправді вигідно цю проблему артикулювати, тому що, от повертаючись до теми санкцій, що можна за сорок вісім годин, як казали європейці, приїхати у Білий дім до Дональда Трампа і ухвалити наступний пакет санкцій. А яку ж силу мають ці санкції, якщо е, Трамп дуже незадоволений, що Європа купує російську нафту? Чи має рацію тут Трамп? А вже ж, з одного боку, він правий, тому що Європа ухвалила дев'ятнадцять пакетів санкцій. І наскільки вони ефективні, можна зрозуміти лише за одним фактом. Війна досі триває. Оскільки повномасштабна війна триває, Путін у Китаї посміхається, висуває все нові ультиматуми. Ну, Генштаби Російської Федерації малюють карти з захопленням Миколаївської, Одеської областей. Це означає, очевидно, що санкції не працюють. Я не розумію, куди дивляться в Брюсселі, але насправді достатньо просто погортати стрічку новин кількох днів, почитати заголовки, що відбувається у світі, що робить Росія на війні, щоб зрозуміти, що ці санкції абсолютно не працюють. І одна із причин того, що санкції не працюють, це меркантильність країн Заходу, які однією рукою вводять санкції, а іншою рукою закривають собі очі, щоб не помічати, як бізнеси Заходу заробляють колосальні гроші на цій війні. І я не кажу про те, що це якийсь кровожерливий Захід, який заробляє на війні. Насправді на війні заробляють усі країни. І не тому, що всі вони хочуть, до речі, це робити. Адже так історично склалося, що війна прискорює багато процесів, процеси розробки, економіки, будь-чого. Ми знаємо, що і Росія заробляє на власній ж війні, вкладаючи у свій В П К. Україна заробляє на війні, створюючи балістичні ракети, дрони і так далі. І а вже ж європейські країни, Дональд Трамп, президент-бізнесмен, взагалі не соромиться говорити, що Америка хоче вже не вкладати, а заробляти, тому що свою частину допомоги нібито Америка вже виконала при Байдені, хоча насправді піпеткова допомога, ще будуть великі сумніви, чи вона була взагалі дієвою і чи не нашкодила Україні, створивши якісь зайві ілюзії про контрнаступи. Але менше з тим вже прямо говориться про те, що і Китай, і США вкладають гроші в війну і отримують також від цього вигоду. І я буду небезпечно говорити і скажу, що це нормально, що країни отримують вигоду від того, що кудись інвестували, і нехай це будуть військові технології. Але російська нафта, вона як а, кров по жилам а, армії Російської Федерації. І це безкомпромісне питання, яке досі не може вирішити ні Європа, ні Сполучені Штати. Повертаючись до Парижу і суті цієї перепалки, Дональд Трамп і Стів Віткофф багато говорили про те, що Європі не варто це робити. У відповідь на це Урсула фон дер Ляєн, глава Єврокомісії, вона сказала про те, що Європа не купує російську нафту, і вона значно зменшила запаси, але все одно вона лукавить, адже існують такі країни, як Словаччина і Угорщина, яку очолюють Орбан і Фіцо, двоє союзників Путіна, які залюбки купують російську нафту. Мало того, що вони купують російську нафту, так і ще й коли Україна б'є по нафтопроводі «Дружба», який веде з Росії до Угорщини, транспортує туди нафту, вони ще сміють дорікати і казати про те, що проти України треба ввести санкції, що Україна якась не така і порушує правила війни, щоб ви могли розуміти всю абсурдність ситуації. І так вони дорікають, тому що вони не можуть, наживаючись на війні, купувати дешеву російську нафту, бо Путін змушений продавати дешево російську нафту для того, щоб підживлювати своє військо, у нього немає іншого вибору. До речі, нещодавно Forbes порахував, що Путін зробив знижок Індії на дванадцять мільярдів доларів. дванадцять мільярдів доларів. Уявіть цю цифру просто осягнути для того, щоб Індія купувала цю нафту. Тому очевидно, що деякі країни знаходять бенефіти не лише в те, щоб інвестувати в війну, а щоб і отримати непоганий дисконт від країн, які знаходяться у стані війни і вимушені для того, щоб цю війну продовжувати, створити не досить вигідні для себе торгові пропозиції, так як, наприклад, робить Путін з російською нафтою. Але чи стало це сенсацією взагалі у Парижі? От я знайшов таку новину. Міністр фінансів США розкритикував Європу за купівлю індійської нафти за п'ятнадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. До речі, це чи не день був зустрічі Путіна і Трампа на Алясці, що цікаво, така цікава заява, або перед день. Тому от Бессент каже, що хочу сказати, що європейським колегам треба або змиритися, або замовкнути, тому що Америка цілком резонно дорікає Європі, що не можна купувати індійську нафту, тому що індійська нафта – це російська нафта, яка просто відмита, переупакована. Це те саме, коли у нас в Україні заявляли, що нібито не купують російський газ, але хоча насправді російський газ купувала Словаччина, а ми купували в Словаччині. Так, стосовно енергетичної незалежності, ми виконали свою місію, тобто ми не залежали конкретно від контрактів з «Газпромом» і з постачанням «Газпрому». Ми цю завдання, завдання виконали. Але проблема в тому, що Росія отримує гроші за цей газ досі, і що Росія досі збагачується, вона залишається. Тому тут така схема, що індійську нафту Європа купує, вона ж не російська, це збагачується Індія, не збагачується Росія, вона не діє. Не треба бути тут економістом, щоб зрозуміти, наскільки е, меркантильно е, є історія з національними інтересами кожної з країн, яка ніби і має прагнення допомагати Україні, але не може відмовитися від е, своїх якихось деяких таких шкурних інтересів, які вимірюються банально грошима. Якщо ви думаєте, що Америка біла і пухнаста в цьому випадку, то я знайшов ось таку ще новину, яка виглядає так. Найбагатший індієць заробив понад сімсот мільйонів євро, продаючи російську нафту Сполученим Штатам Америки. До речі, ось цей індійський мільярдер має статки, уявіть, дев'яносто п'ять мільярдів доларів. Ви просто зараз зупиніться і задумайтесь, які гроші стоять на кону у цій війні, які шалені знижки, які потоки йдуть, щоб е, ця війна чи зупинилась, чи продовжилась. Я не буду зараз це коментувати, але просто уявіть, які збагачення окремих людей, окремих країн, окремих капіталів може породжувати свідомо чи несвідомо війна. І тому, е, власне, саміт у Парижі мав бути достойною відповіддю саміту ШОС азійських країн, диктаторів, які там об'єдналися для того, щоб встановити загрозу цивілізованому світі. Принаймні так всі ЗМІ писали в цей день на початку вересня. І от саміт в Парижі коаліції охочих мав би виглядати як майданчиком ответки на цю всю історію, що це мала бути якась згуртована відповідь. В результаті європейські і американські лідери пересварилися між собою на випередки, звинувачуючи одне одного, а хто ж купує російську нафту, чи напряму, чи під видом індійської. Ще раз, Європа і Захід, і США хотіли дати достойну відповідь Росії, Китаю, Ірану, К Н Д Р, Білорусі та іншим. І замість цієї достойної відповіді народили сварку у вигляді того, хто більше, а хто менше купує російську нафту. Це просто неймовірний абсурд, і він з одного боку викликає посмішку моментні, а з іншого боку виглядає досить тривожним. А чому Захід не може бути консолідованим і зібратися? Відповідь на цьому саміті також була дана, тому що існують Орбани і Фіцо, які е, зацікавлені в тому, що купувати російську нафту, і Європа через кілька, е, скажімо так, причин не може об'єднатися. Фіцо і Орбан – це лише найочевидніші. Далі можна копати по окремим країнам цікаві моменти. Достатньо лише згадати про те, що ракети і шахеди мають в собі всередині і західні, і китайські, і будь-якої країни деталі, і для Росії це не проблема, якщо вже повертатися до цього моменту. Чому Трамп був такий злий? Ну невже через те, що він не може зупинити війну в Україні, через те, що він так хотів накласти санкції, але розуміє, що вони безперспективні, поки Європа купує нафту? Мені здається, що відповідь набагато простіша, не треба довго думати. Можна побачити просто новину на початку серпня, яка виглядає так: Трамп увів додаткові двадцять п'ять відсотків мита проти Індії за купівлю нафти у Р Ф. Тобто президент США намагався зробити якийсь крок, створити якусь потужну потужність, яка би змусила би Путіна в істериці плакати в Кремлі і дзвонити е, у Білий дім і казати: будь ласка, не робіть цього, ми зараз всі помремо. Але цього не сталося. І мені здається, Трампа найбільше зараз дратує, що він ввів ці двадцятип'ятивідсоткові мита, можливо, і економіка Сполучених Штатів від цього частково страждає, а Путіну все одно, він навіть і не виказує найменшої уваги до того, що це сталося. І тому Трамп дзвонить у Париж і зривається на своїх союзниках. Тобто, ще раз, з Путіним він публікує ось такі загадкові фотографії, а от коли дзвонить в Париж, він зривається на своїх союзниках і каже, що ви от такі безсовісні купуєте російську нафту або інди-, індійську нафту під виглядом російської. А все тому, тому що Трамп не може визнати, що двадцятип'ятивідсоткові мита – це недостатньо для Індії, і не лише для Індії, це просто недостатньо для того, щоб зупинити Росію. І це вже прямо кажуть йому в обличчя іноземні журналісти. Буквально кілька днів тому польський журналіст Трампу сказав, коли ж ви перестанете говорити і будете діяти. Трамп настільки обурився, що порадив цьому журналісту змінити роботу і сказав, що він лише нібито перший етап розпочав тиску на Росію, а є ще й другий і третій етап е, тиску на Росію, до якого е, він може дійти. Але цікаво, чи дійде він, тому що історія з напівзаходами, історія з тим, що десь тут щось зробив, а там не зробив, вона ніколи не приводить до результату. Тому політика Дональда Трампа все більш стає схожою на політику Джо Байдена, де Є рішення, які очевидно запізнюються, ці рішення половинчасті, і ці рішення не є комплексними. І тільки но Захід роздупляється зі своїми всіма демократичними інститутами ухвалити якесь найменше рішення, на тій стороні вісь зла, так звана, саміт ШОС, Росія, Китай, вони знаходять безліч варіантів, як обійти ці обмеження, безліч варіантів, як протистояти якимось уколам Трампа чи Європи ще до того, як вони ці уколи введуть в організм Росії. Тому ось так виглядав Париж, і ось з такими новинами насправді Зеленський повертається із Франції до України. Я сподіваюся, ви дізнались трошки більше не лише про те, про що говорять новини, але й про те, про що вони мовчать. Побачимось.